Знаєте, що кожного року у нас в районі проходять краєзнавчі вікторини, чи то літературна, чи географічна, чи історична і так далі. Але мені здається, ви повинні були б уже замислитися над таким. Чому ж так в нашому районі, в районах, можливо, ви знаєте, що так часто вікторини районні не проходять, саме краєзнавчі. Чому в нашому районі так часто ми проводимо такі вікторини? І я хочу відповісти на своє запитання, а ви, я думаю, зі мною всі погодитеся. У нас в області немає такого району, який би мав таку історичну багату спадщину. Ми прекрасно маємо наші природні умови, які практично нема в жодному районі нашої області. Єдиний район має таке село, як Геройське. Таку кількість героїв і Радянського Союзу, і героїв праці. На сьогоднішній день історичне минуле нашого району, нашої малої батьківщини, можна так сказати, наскільки багато, що ми кожного року, Світлана Івановна, коли готовить вам наші краєзнавчі вікторини, ясно, що сама працює над всіми документами, що стосуються краєзнавства, то коли я вроді то людина, все ж таки стаж маю, певний якийсь досвід, і кожного разу вона відкриває для мене все нове і нове і нове. А це значить про те, що в нашій історії, історії нашого рідного краю, ще багато є невідкритих сторінок. А оскільки ви сюди зібралися кращі, я так думаю, а значить ви цікавитеся нашим минулим, історією нашу, природу нашого краю вивчаєте. А ви прекрасно розумієте, що людина, яка не знає свого минулого, про майбутнє і мови не може бути. Ми повинні знати своє коріння, і ми повинні розуміти, наскільки воно для нас глибоке і для нас багате. Тому я ще раз вас вітаю і ясно в другому турі бажаю найкращих ваших успіхів. Я думаю, що ви зможете продемонструвати дійсно глибокі знання історії, географії, літератури нашого рідного краю.
Так. Ай-яй-яй. Так, є. І останнє завдання з другого туру класичного. Два. Відкриваємо два. І дивимося, що тут у нас написано. Так. Ні, зараз лікарські рослини, готуйтеся.
Надо было еще спросить, да еще одна команда пустая, а то мне как раз Так, вітики, 2 хвилини. Пішли. Так, бачите, там коробочки пронумеровані.
Яке з давніх давен називається Гілеєю. Цим кросвордом ми хочемо висловити всю любов до рідного краю. Це рибацька сітка, за допомогою якої наші діди та прадіди ловлять рибу. Це очерет. Він росте вздовж нашої річки. В давнину козаки користувалися ним для того, щоб протриматись довше у воді. Зелений колір на нашому кросворді символізує ліс, в оточенні якого ми живемо. Квітки символізують навесні наші прерії, степи. І всі запрошуємо до нашого села Рибальчино.
По горизонталі. Один. Кому ми?
Подачі матеріалу 6 балів. І так, значить, Голопристанська ЗОШ номер 1. Я в тій послідовності, що я вам тільки що зачитала, читаю і бали. 4, 1, 2, всього 7. Так, правильно я прочитала? Далі, Мала Порташинка 5, 1, 2, 2, 10. Так. Новозбурівка 2, 6, 6, 2, 14. Стара Збур'ївка 6, 6, 12. Рибальче 6, 6 і 12, 24. Так, додаткові бали одержала Новозбур'ївка друга 2 бали. Додаткові бали одержала команда Рибальчанської школи 4 і 4, 8 балів. Додаткові 8 балів. Тепер, поки Світлана Івановна там розбереться, я загальну кількість суму балів зараз виставлю. Ну, ви знаєте, я так спостерігала за вашою роботою, всі ви активні, всі намагалися показати свої знання, але все ж таки ви зрозуміли з того, що ви сьогодні побачили самі свої, так сказати, деякі пробіли в знаннях. Дуже великі пробіли у вас по історії, по історичним датам. Практично мало хто з цим справився, з цими датами, як, наприклад, заснування Голої Пристані або звільнення Голої Пристані міста. Такої дати не знаю, тому це дуже, наприклад, я вважаю, що це. Що стосується географічних так ваших даних, я, наприклад, думала, що розу вітрів для вас не проблема построїть, а оказується, на школі взагалі цим, напевно, питанням не займаєтеся, я так Зрозуміло, а можливо забули. От. Тому такі, ну, мені, я вчителя там ті
Ми самі не
так, щоб ви побачили, як вони будують все це і ваші знання. Ну, лікарські рослини тут ви всі прямо молодці, певно, займаєтеся
Бачите, я думала, дуже важко.
місними цими питаннями. Так. От. Але такі питання, літературне краєзнавство, перша школа, я взагалі була дуже-дуже незадоволена. Ви взагалі не знаєте, у вас є свій краєзнавчий музей. І всі ті питання, які були в літературній вікторині, всі ті питання з вашого краєзнавчого музею. Даже в жодній школі такого музею немає, у вас він є. І ви не змогли відповісти на ці питання. Так, тому я вас дуже прошу, зверніть увагу на ці ваші, значить, підіть ще раз в музей, поцікавтеся цими питаннями, які є. Я думаю, що взагалі це. І не знать, ну, перша школа одну Коломію знає, а всіх останніх, хоча портрети всі ваші, усіх ваших, наших відомих письменників в вашій школі всі вони є. І всі ви їх щодня бачите. Ну, просто я так думаю. Ну і тому маємо ми такі результати з того, що ми маємо. Голопристанська школа з великим отривом пішла. Всього 37 балів отримала, ну і за те, що вона все ж таки намагалася працювати і так далі. Ми їй подяку за те, що, так сказати, волю к побєді виявила. Будь ласка, начальник відділу освіти старалася, я нічого не маю проти. Так, третє місце поділили у нас дві школи, ми, правда, цього не чекали, але я думаю, ми виправимося. От, і обов'язково те, що ви потрібно дати учням, які зайняли 2 третіх місця, ми обов'язково це, так сказати, ліквідуємо. Пробіл наш это. І так, подяка за участь у нашій вікторині і за що одержали третє місце. Нагороджується команда Новозбур'ївської школи номер 2, керівник Бучаста, 45 балів, будь ласка. Ми зверніть вашу увагу, які ми подарунки вам підготували. Літопис Херсона. Тобто все це для того, щоб ви могли поглибити свої знання по нашому краєзнавству. Так, будь ласка, Ваня. Ти застіснявся прямо тут. Будь ласка, приймайте.
Вивчайте історію рідного краю.
Вивчайте історію.
Малокардашинська школа теж таку ж саму кількість балів, 45 балів.
И тоже такую же.
І теж таку книжечку, ну вже тоді ми вже, дівчата, вам обов'язково передамо цю книжку. Добре? Я думаю, ви не будете на нас обіжатися. І так, команда Малокардашинської школи, яка зайняла третє місце в нашому другому фінальному етапі районної краєзнавчої вікторини «Пізнай свій край». Так, будь ласка, ваша грамота, дівчатки. Молодці, да. Так, друге місце нам сподобалися учні і команда Старозбурівської школи. Вони отримують грамоту за друге місце. За друге місце, будь ласка. І отаку от книгу. Я всім хочу показати, продемонструвати цю книгу. Вона залишиться в вашій школі. Ви будете цікавитися, вивчати історію. Будь ласка. Так, і так, я вітаю.
У нас така вже є. Ой, так я правильно, я выбирала из них, думаю, какую. А вы же нам такую же
Ну, так, і перше місце команда Рибальчанської. Вона зайняла перше місце в цьому конкурсі, в другому етапі конкурсу вікторини. І ми отаку їм дармо книгу. Дуже цінна. Нова книга, повна енциклопедія історії нашої батьківщини. Я думаю, що вона обов'язково вам сподобається і обов'язково стане в нагоді при вивченні нашої історії. Так, будь ласка, капітан команди до мене.
Молодцы. 60 балів отримали.
Різниця, бачите, яка? Ще раз повторюю, 60 балів, 42, 46 балів, тут друге, третє місце всього в 1 бал. 45 балів і у Гоблі одного 37 балів.